Всім доброго раночку. Я йду на роботу. Зараз, <laughs> дивіться, тут в когось хатинка, будиночок з картона. Так, де моя подружка ділася? Щось знайти її не можу, чекаю, чекаю. Так, сьогодні кава зранку набагато швидше куплена, тому що в іншому райончику і тому тут менше людей. Всім гарного настрою, чудового дня. Всім привіт. Поближче не можу вімкнути мікрофон, бо руки за- зайняті. Не хочу, якщо чесно, вітатися поближче, тому що ця губа, блін, просто жах якийсь. Я хотіла розповісти вам історію. Вчора Алісу забрала зі школи, і вона була в кедах. Пам'ятаєте, хто дивився попереднє відео, що ми купили Алісі кеди. Червоні такі гарні. Вона натерла в них ногу і взагалі в школі не бігала, не гуляла, а просто сиділа. Я її забрала, а там, ну, в неї годинник є, який рахує її кроки. Взагалі видно було, що вона навіть не ходила там і по класу не бігала, і в патіо не грала. Е, Вона вийшла, натерла ногу. Я кажу, давай обміняємось з тобою кросівками, бо в нас так вже сталося, що в нас однаковий розмір. В неї тридцять дев'ятий і в мене тридцять дев'ятий. В неї, напевно, тридцять восьмий, але вона одягає тридцять дев'ятого розміру кросівки, кеди, ну, щоб були вільні. Ну, не знаю, ну, це її вибір. Е, Ми обмінялися кросівками, і я пішла в її кедах. І я натерла собі пальці. Вони резинові, гумові такі просто, ну, спер-, спереду, де мізинець, як українською мовою. Я понатирала собі ці мізинці, і один, і другий, і тепер я розумію, що мені потрібно піти на роботу. Піти на роботу, і зараз як мені працювати, я навіть не знаю, тому що там такі мозолі, що жах.
Ай, отака історія. Зараз чекаю, поки мені відповість мій начальник. Я вже тут, на місці, майже, майже біля роботи. Я відпрацювала чотири години, вже йду за Алісою. Вам показала, як працювала. До речі, мій манікюр — це просто, напевно, нікому взагалі не можна показувати. Таке страхіття. Офіційно заявляю, що я втомилася. Ця ескалера, чи як вона, вони, сходи. Вверх, вниз, <laughs> сядьте, встаньте. Я втомилась і ще більше від того, що я понатирала ноги, розповідала там на початку. І реально просто болить все. Все. А завтра, напевно, все тіло буде боліти так, як на цих сходах підіймалася, спускалася. Ну, але така робота, така робота. Я не жаліюсь, просто розповідаю вам, бо зараз почнете там вигадувати. До речі, ось така погода зараз в Аліканте. Хмарно. І я б сказала, що комфортна температура, не дуже спекотно. Зранку Аліса навіть в сорочці моїй йшла. Ой, але потім вона мені її віддала, і я зараз з вами згадала, що я забула її на роботі. Ай, доведеться повернутися. Ну, але не сьогодні, не сьогодні, може завтра. Ай, отак. Я йду така голодна, як кажуть, з'їла би слона. Я вчора хотіла приготувати рисову лапшу, я її жодного разу не готувала, але вчора побачила її в Меркадоні і купила.
Щось взагалі набридли оці всі страви, макарони. Макарони набридли, але купила лапшу рисову. Ні, ну це щось для нас новеньке, тому що ми раніше її не їли. Потім подивилася рецепти. У мене були котлетки курячі. Е, ну, фарш, посмажити тільки треба ці котлетки. І думаю, ні, воно не підійде. Потрібно, напевно, купити курочку, дрібненько нарізати, замаринувати в соєвому соусі. І тоді, може, з овочами ще, і тоді з'єднати з цією лапшою. І повинно бути дуже смачно. Ще я знаю, що роблять з морепродуктами, з мідіями, з креветками. Та це ми вже, напевно, скуштуємо, коли поїдемо на Ібіцу. З Женєю разом приготуємо. Аліса просто не дуже їсть такі страви, їй не подобається. Тому так, десь потрібно піти посидіти. Тому, так, блін, позаду, дивіться, яке, які хмари. Тому будемо їсти лапшу з морепродуктами з Женєю, а ми, напевно, приготуємо з куркою. З куркою Аліса повинна їсти, їй подобається. Вирішила випити кави в кафешці. <laughs> Хотіла посидіти на вулиці. Дивіться, який дощ пустився. М-м. Взагалі він закінчився. Я думаю, піду прогуляюся десь на набережну. Зараз плани змінюються. Будемо сидіти в кафешці. Дивіться, який гарний інтер'єр в мак-кафе. Мак-кофе. Всі люди зараз тут, тому що дощ. Одразу всі прибігли. Хтось на вулиці стоїть, чекає, поки дощ закінчиться. Все, дощ закінчився. Вітаю вас у другому дні. <laughs> Я не можу записувати все за один день. Вчора прийшла додому, втомилася. Ще раз зрозуміла, як важко працювати на цих всіх будівництвах, на ремонтах. Моя робота там взагалі була маленька, по суті. Але я втомилася. І просто лягла і лежала в ліжку. Зробила поїсти ввечері, погодувала Алісу і лягли ми спати. Все. Е, ви знаєте, після дощу прохолодно. Прохолодно, бачу, що люди вдягнули кофтинки, не знаю, чи позаду видно, вони не в кофтинках, так, вони роздягнені. Але те, що я бачу спереду, е, попереду, то люди вдягнені. Я йду, хочу прогулятися тут біля казино, біля готелю, біля казино, біля готелю Мелія. І хотіла вийти туди на міст.
Там подивитися, давно там не була. Показувала вам, коли була на Санта-Барбарі, що то також місце, яке я люблю, яке я ходжу. Але я там давно не була. Ну, ходила, любила. Ні, люблю, але ходила. <laughs> Сьогодні буде день непродуктивний. Знову буде прогулянка. Роботи сьогодні немає. Ще вчора я забула там сорочку. Також вчора... А, це сьогодні відео в цьому шматочку. Забула я сорочку, тож доведеться потім якось піти і забрати. Але найголовніше, щоб він не викинув просто цю сорочку. Як гарно, <laughs> хмарно. Колір гарний зараз. Такий аромат не дуже приємний риби. Круїзний лайнер знову приплив, бачу, позаду там. Оце йду і думаю, може прогулятись туди ближче до круїзного лайнеру. Лайнера, лайнеру. І не знаю, чи є там прохід. Я пам'ятаю, що тут колись було якесь свято, ми ходили туди далі. Там також є якісь кафешки, бари, ось тут ресторан. Зараз спробую хоча б дійти туди. Я дійшла до кінця саме цієї дороги. Бачу, що тут перекрито, напевно, не можна заходити туди. Prohibido pasar. Заборонено. Так, але видно тут круїзний лайнер ближче. Величезний. Я завжди згадую фільм «Титанік». Напевно, на літаку я не так боюся літати, як боюся думки взагалі про те, що довелось би кудись пливсти, плити. Так, <laughs> як провідміняти. Е, я боюся, коли дуже глибоко. Ось так, навіть я плаваю, на глибину ніколи не плаваю, завжди, ну, там, де я відчуваю дно, <laughs> де я можу стояти. Все інше, ну, в басейні можу, в басейні є якісь межі, там не так страшно. Але якщо я, якщо я починаю думати про те, що плити десь на такому величезному лайнері, кораблі, то мені страшно. Хоча в Бердянську, згадую, ми колись з Алісою плавали.
Хто, хто з Бердянська або хто був там, може, також ви плавали. Там такий невеличкий маршрут, коротенький. І оце ми плавали на тому кораблі. Я хотіла взагалі відповідати на питання, ну не на питання, а на якісь хейтерські коментарі. Але ви знаєте, жодного не знайшла із останнього. Дякую кожному за те, що ви мене підтримуєте. І реально дійшло до того, що немає хейтерів. Навіть дуже часто, до речі, люди пишуть, що я видаляю коментарі, я їх не видаляю. Вони падають в спам. Причому буває навіть, якщо людина додала, до речі, мікрофон то працює, хоч, боже, працює, слава Богу. Е, буває навіть смайлики просто додають, ну там сердечко або ще щось, і воно падає в спам. Хоча що тут такого, ну не знаю. І дуже багато просто коментарів гарних, добрих також потрапляють. Ну, а якщо там є якісь такі слова образливі, то звичайно, що ну так воно і є, воно потрапляє спочатку на розгляд. Може, це тому, що я виставила там розглядати деякі коментарі. Бо буває, ну, зовсім реально, люди, напевно, хочуть образити, заходять, пишуть всяку гидоту. Я не хочу, щоб інші люди заходили, читали. Це, це не потрібно. Тому воно падає на розгляд. Ну, не в спам, може, на розгляд, так скажемо, мені. А я вже приймаю рішення. До речі, там є в мене коментар, колись мені дівчина порадила якийсь препарат. Я вже не пам'ятаю, від чого навіть той препарат. Воно впало туди на розгляд, і я натискаю підтвердити, ну, що все це нормальний коментар, а воно не дозволяє. Тобто, якщо якісь препарати, воно, ну, напевно, деякі. Бо, ну, про ацикловір вже писали мені, щоб губу намазати. Воно не потрапило на розгляд. А той коментар, там, напевно, якийсь сильно діючий препарат, воно потрапило. То такі справи. А зараз немає жодного хейтерського коментаря. Навіть на розгляд немає. Дякую. От за що люблю Аліканте, це що дощ йде. Короткий термін. Швиденько закінчується, а потім виходить сонечко. Ви бачите сонечко? Де ви там то сонечко? А, ось. <laughs> І все. Ну, наче пише, що ще буде або в дві години дня, або в три. О третій, о другій, десь так.
Немає людей майже. Взагалі прикольно, щойно спостерігала, поки сиділа е, в кафешці, що люди бігають, <laughs> не дивлячись на те, що дощ. Ну, я б, наприклад, якщо б я бігала і почався би дощ, я стала десь під навіс і стояла би, поки він би не закінчився. А люди бігають, продовжують бігти. Молодці. Е, і, ну, людей, звичайно, що не було, там трішки е, біля цієї кафешки і всередині також люди були. Потім тільки закінчився дощ, одразу пішли, пішли люди по набережній. Класно, зараз взагалі сонечко. Це ж чудово. Я зрозуміла, що я люблю дощ, але я люблю, коли багато сонця. Тут в Іспанії, ну, мені дуже подобається клімат. Зараз така комфортна температура. Я сьогодні подружці зранку кажу, що зараз, напевно, настав той час, коли класно. Класно. І на вулиці можна ходити роздягненими. Ну, дивіться, я в шортах не можу себе зняти далі. І можна не одягати кофтинку, і тобі комфортно. Не спекотно, не холодно. Класно. Дуже гарна локація для фото. Мені подобається. Так, підемо, напевно, на мостик, на місточок. Прогуляємось. Відчиняється вже базар, бачу. Так, там є турецькі солодощі. Я так хочу скуштувати. М-м. Так, настане той час, коли я піду і щось куплю там солоденьке. Хоча я не дуже люблю солодке, але ці б солодощі я скуштувала. Так, що там так багато людей? Це, напевно, або з круїзного лайнеру привезли людей. Бо не знаю, де вони взялися. Ну, зазвичай тут автобус з лайнеру проїжджає. Може, я чогось не знаю, звичайно. І таке може бути. Але я думаю, що я маю рацію. Море хвилюється раз. Гарно. Називається «Як опинитися не в тому місці, не в той час». Зараз приїхали реально люди з цього лайнеру. Лайнера. Так, вибачайте, можу казати неправильно. Закінчення. Е, <laughs> реально багато людей. Ну, як багато. Я думала, що взагалі нікого не буде, тому що коли я йшла туди прогулятися до кінця тієї доріжки, я подивилася, що тут взагалі нікого не було. Але коли я саме прийшла, всі прийшли.
Таке брудне сьогодні море. Ой, дивіться, як крапельки гарно. М-м-м. Фото треба зробити. Боже, як гарно. Я коли приходжу до моря, навіть говорити нічого не хочеться, щоб не заважати чути ці чудові шуми моря. Хоча я не знаю, чи мікрофон буде їх передавати. М, Я обожнюю це місце. Дуже гарно. З приводу цих всіх подорожей на різному транспорті, чи то лайнер, е, чи то що, чи то машина. Й- Мені подобається, нещодавно Женя мені присилав відео, е, де показують, які зараз є трейлери. Трейлер так називається. <laughs> Раніше чомусь в мене була уява про цей трейл- трейлер. Так, давайте так, я зараз скажу, а потім, якщо неправильно, десь отут знизу допишу, бо я, я не знаю точно, як воно називається. Ну, наче трейлер, я розумію, що так, наче так, але може я щось неправильно собі придумала. Е, які зараз бувають. І буває таке, що великий, там і на шість персон. М, І кімнати реально як в квартирі просто. Все так компактно, все так зручно. М, Мені подобається ця ідея десь поїхати, якісь гарні місця подивитися, переночувати, так пожити. В такому місці є там і холодильник, а то літак, я думала, що <laughs> гром чи щось таке. А, і холодильник є, і плита, є все, просто є все для комфортного життя, е, ну, на якийсь там термін. І Женя мені присилає, показує ці машини, є, ну, базар таких машин, таких трейлерів, прицепів. Блін, супер. Є навіть вже, ну, разом з машиною. Мені подобається ця ідея. Я б, напевно, поїхала, подивилась чомусь мені на машині, хоча, напевно, це не такий безпечний транс- транспорт. Але ця ідея мені більше подобається, чим, наприклад, е, купити собі квиток на лайнер. Там також є, ну, реально на ла- на лайнері все. І дискотеки, і бари, і басейни. Просто є все. Також каюти класні для комфортного існування, ну, проживання. Та те, що воно й- <laughs> пливе в морі, мене не дуже приваблює, я так скажу. Реально згадую Титанік. Я вже змерзла, тут такий вітер. Я згадала жарт У Ді Капріо питають, чи дивився він «Титанік», а він каже так, але не до кінця. Не додивився. Піду додому, напевно, зараз приготую все ж таки ту лапшу з куркою, бо так і не зробила. Дякую всім за перегляд цього відео. Дякую вам за прогулянку, що були зі мною. Дякую за підтримку неймовірну, постійну. Всім гарного настрою, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.